В ефірі новини на Суспільному. В студії для вас працює Анастасія Лоза, переклад жестовою мовою Лідія Мовчаренко. Просто зараз коротко про те, що покажемо сьогодні у випуску. Майже 3 мільйони гривень на протирадіаційні укриття та підземні модулі. Як Варвинська громада готується до навчального року. Відключили від інтернету без попередження. Чому під офісом одного з чернігівських провайдерів другий день стоять черги? 60 тисяч гривень зібрав восьмирічний чернігівець, співаючи на валу. На що витратить гроші та про що мріє хлопчик? Виділили 2 мільйони 800 тисяч гривень на облаштування двох протирадіаційних укриттів та придбання двох підземних модулів у заклади освіти. Так у Варвинській громаді готуються до нового навчального року в режимі офлайн. Тут діють 18 закладів, 4 з них мають протирадіаційні укриття, 4 не мають сховищ взагалі. Врешті найпростіші. Про їх стан дізнавалась група Суспільного.
Саме укриття, будь ласка, заходьте.
Це один із трьох входів-виходів до укриття у Варвинську школу. Воно має статус протирадіаційного. Тут навчаються 215 дітей.
Уже прямо по класах розписано, де будуть сидіти дітки. Якщо буде потреба у цьому, щоб їм тут ховатися, як на випадок повітряної тривоги.
Тут є освітлення, водопостачання, водовідведення, працюють дві вбиральні. В них нещодавно встановили нові унітази.
Вбиральні, вода і поряд приміщення, де також знаходиться два туалета.
Працює примусова вентиляція.
Її не розкрали, скажімо так. Вона була. Просто дякуючи тому, що гарний хазяїн, господар, то вона й діє.
Колектив закладу постійно підтримує укриття в належному стані. Тут проводять навчання із військово-патріотичної підготовки, діє тир, є меблі.
На мою думку, цей об'єкт уже підходить для того, щоб з 1 вересня сюди зайшли діти, але це рішення комісії.
Треба нагнути голову, це для маленьких дітей тут вход.
Це один із трьох входів до протирадіаційного укриття і ще одного закладу освіти Варвинської громади. Воно розраховане на 700 людей. В закладі працюють 72 людини, навчається 500 учнів.
Ще перше Б буде сидіти. Вже й парти стоять, розумієте, лави стоять. Просто ще ж буде білитися, і тоді вже поставимо вже повністю. Лінолеум положимо.
Для можливого навчання під землею колектив закладу прибрав укриття, розставив меблі, встановив систему освітлення. З дня на день тут мають приступати до ремонтних робіт.
Встановлення туалетів, централізованої каналізації обладнання, встановлення дверей, умивальників, вентиляції відновлення, Металічні двері, ремонт трапів вхідних і навіть обладнання одного входу для дітей з особливими освітніми потребами.
На це із бюджету виділили 700 тисяч гривень.
В 93-му році, коли воно ще
Роботи мають завершити до 25 серпня. Загалом в громаді за бюджетні кошти ремонтуватимуть іще одне протирадіаційне укриття в закладі освіти. І ще в один придбають два підземні модулі.
Колись я працював.
Там укриттів немає.
700 тисяч на ліцей номер 2, 900 тисяч на Гнідинці, от, потім мільйон 100, мільйон 200 це на Озеряни. Ну, це, в принципі, оце така сума. Значить, десь мільйонів до 3.
Селищна рада робить все для того, щоб в разі можливості працювати офлайн, щоб школи були готові. Будемо орієнтуватися взагалі на ситуацію в країні, це по-перше. Зараз проводиться опитування батьків на предмет цього, чи от відпустять вони взагалі своїх дітей в школу чи ні, чи в садочок. Можу сказати, що попередніх даних десь 50 на 50.
Загалом в громаді функціонує 7 закладів загальної середньої освіти та 11 садочків. 4 із них мають протирадіаційні укриття, 4 не мають укриттів взагалі. Врешті найпростіші. В громаді проживають понад 2,5 тисячі дітей шкільного віку. Надія Мартишко. Новини на Суспільному.
Вручення повісток в армію за правопорушення – це ганебне явище, а армія – це невиправна колонія. Так військовий комісар Чернігівської області Олег Гончарук відповів на запитання, чи буде продовжуватись вручення повісток чоловікам за проступки чи недостойну поведінку і чи вважає він це нормальною практикою.
Вручення як провина – це ганебне таке явище. На сьогоднішній день не повинні проходити військовослужбовці військову службу ті громадяни у вигляді покарання. Ні, це почесний обов'язок кожного громадянина нашої держави по захисту суверенітету та недоторканності нашої держави. Не може бути військовослужбовець в якості провини проходити військову службу, тому що він буде ганьбити насамперед ті бойові традиції, ті подвиги, які на сьогоднішній день здійснили наші вояки по захисту нашої держави.
Згідно із законодавством, за словами Гончарука, повістки можуть вручати у місцях скупчення людей і на блокпостах. Також їх можуть вручати тим, хто порушив комендантську годину.
І одним із з'ясувань причини порушення, хто цей громадян, чому він перебуває в даному місті, це є, знову ж таки, виклик до територіальних центрів саме повісткою, відповідності до законодавства, щоб з'ясувати його відношення до військового обов'язку, чи він дійсно має право перебувати на певній території, тому що згідно законодавства, знову ж таки, забороняється залишення свого постійного місця проживання без відповідного дозволу відповідного керівника територіального центру.
Близько 10 кримінальних проваджень наразі відкрито в Чернігівській області через ухиляння військовозобов'язаних від служби. Про це повідомив військовий комісар Олег Гончарук. Також, за його словами, складена велика кількість адміністративних протоколів з цієї ж причини.
Адміністративна відповідальність наступає під час порушення, коли громадянин здійснив порушення правил військового обліку, а кримінальна вже після вручення бойової повістки з конкретним вказанням, куди йому необхідно прибути і в який термін вже по бойовій повістці. На сьогоднішній день мінімальний штраф, скажімо так, або адміністративна відповідальність складає 510 гривень, максимальна 810 гривень. І в залежності, знову ж таки, від проступку, або якщо наступає кримінальна відповідальність, то вона складає 5100 гривень і далі. Це, знову ж таки, залежить від вини військовозобов'язаного, яку він здійснив.
У Чернігові другий день поспіль під офісом інтернет-провайдера «Основа» черги із містян, яким вимкнули доступ до інтернету. Як розповіли Суспільному люди, інтернет їм вимкнули без попередження. Дізнатись же про причини телефоном вони не змогли. Телефонні лінії провайдера перевантажені. Чому частина містян залишилась без інтернет-з'єднання, розповість Ольга Онищенко.
Всі у мене пропав інтернет, у мене пропав інтернет, у мене те пропало, у мене те пропало.
Близько 30 людей чекають своєї черги біля офісу інтернет-провайдера «Основа» у Чернігові. Містяни кажуть, інтернет їм вимкнули 2 дні тому.
Якась існує там незрозуміла заборгованість. От. Вияснилося, що раніше платили наперед, потім по поточному рахунку, потім опять стали наперед платити.
Вчора із ночі, мабуть, першого числа, як тільки за 12 часов 24 перевалило, так і пропав інтернет. Цілий день немає інтернету. Ну, дзвоню їм, не можу ні один оператор, всі зайняті оператори. Ну, тоді прийшла сюди. Кажуть, долги у людей. Ну, у нас долгов нету, наскільки я знаю.
Днів 3 назад інтернет був. Тут треба передати газ, інтернету немає, я не можу газ передати. Я взяла, позвонила, там все оператор зайнятий. Я взяла, заплатила.
Такі черги тут вже другий день. Свою доводиться чекати близько години.
У мене заборгованості не було. Я сплатив позавчора за липень місяць 185 гривень згідно до умов договору. І в мене досі не вімкнули інтернет. Тобто вони вимкнули, можливо, за те, що я за липень не сплатив, але я сплатив в кінці липня. Намагався до них додзвонитися, вони ніхто не відповідає. І І Viber ніхто не відповідає, тобто це взагалі ненормальна ситуація, я вважаю, оскільки люди вимушені витрачати свій час, тут стояти в черзі.
Все через невчасну оплату за послугу, пояснює керівниця Центру обслуговування абонентів. За її словами, платежі, які сплачені пізніше 20 числа кожного місяця, не встигають надходити на рахунки компанії, і система автоматично вимикає абонентів.
Нарахування абонентної плати здійснюється щомісячно і оплата здійснюється за поточний місяць. Якщо абоненти не сплачують в поточному місяці за використані послуги, то відповідно першого числа автоматично база розрахунків вона блокує, тобто обмежує послуги надання. Відповідно до регламенту ми рекомендуємо сплатити до 20 числа поточного місяця, щоб всі платежі встигли донарахуватись.
Через те, що в компанії не вистачає співробітників, телефонні лінії перенавантажені, тому люди не можуть дозвонитися.
На співробітників зараз велике навантаження, оскільки підприємство працює не в повному обсязі, є військовозобов'язані, які зараз несуть службу. Також є ті, хто знаходиться за межами Чернігівської області.
Ольга Онищенко, Олександр Сідько, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.
Сьогодні вночі у Чернігові на привокзальному ринку загорівся торговельний павільйон. Причина пожежі наразі встановлюється. Про це Суспільному повідомила речниця головного управління ДСНС в області Ніна Луценко. Рятувальники о 1:30 ночі пожежу локалізували, о 3:30 ранку остаточно ліквідували. Вогонь знищив покрівлю павільйону на площі 500 квадратних метрів, торговельне обладнання та товари, пошкодив стіни павільйону та конструктивні елементи 5 мафів. Загиблих чи травмованих немає. Співає українські пісні на вулиці і заробляє гроші для Збройних сил України. Восьмирічний Сергій Мороз разом з батьками влаштовує концерти у Чернігові на Валу. За 2 тижні заробив майже 60 тисяч гривень гонорару. Ці гроші хоче передати у фонд Сергія Притули. Як виникла ідея, розповість Дар'я Янушкевич.
Там квіти мої, діти мої, чи заплаче серце одно на.
Коли він співає українські пісні, зупиняються і пенсіонери, і діти. Восьмирічний Сергій Мороз щовечора співає на валу.
Коли вони плачуть, кидають гроші, це мені приємно, то що вони проявляють свої емоції.
Сергій збирає гроші для Збройних сил України.
Нужно було зібрати там тепловізори, Якісь там дрони. Так я оце і збираю.
Не плачте за мною, якщо в полі згину, все віддам за любу неньку мою Україну.
Ідея співати на валу виникла у самого Сергія. Його ідею підтримали батьки.
Що він вміє найкраще робити, то співати. Пішли ми співати. Спочатку в нас було в репертуарі 6 пісень про Україну, про війну. Ті, які він знав, ті, які йому подобалися. І довчив він вже слова саме тут. Трошки тексти ми роздрукували з татом, тренувалися вдома, деякі пісні під гітару співає.
За 2 тижні репертуар виріс з 6 до 18 українських пісень. Тексти вивчає хлопчик вдома разом з батьками і молодшим братом.
Він вдома, мабуть, найчастіше чує: "Сережа, тихіше, там, помовч". <laughs> Так він тут уже відводить свою душу.
Підтримка восьмирічного Сергія – його родина. Мама, тато і молодший братик поруч з ним.
Дуже хвилювалися, коли як тільки перший раз прийшли на вал, перша пісня, ніхто не кидає нічого, друга пісня, малий вже, бачу, нервується. Люди не зрозуміли, що происходить. І потім вже десь з третьої пісні чоловік підійшов, перший чоловік підійшов, кинув 20 гривень, і тоді отак всі пішли, що перший день ми зібрали там 7300.
За 2 тижні вуличних концертів хлопчик зібрав понад 59 тисяч гривень для Збройних сил України. Їх він мріє особисто передати у фонд Сергія Притули.
Насправді зараз тяжко всім, і там, мабуть, всі рахують кожну копійку, і все одно ми здивовані тим, що така ситуація в Чернігові, так всі люди відкликнулися і допомагають Збройним силам.
Прокидайся, Україно, час вставати, час знайти.
Підтримую його, мабуть, кожного дня. Ми любимо тут гуляти по місту, тому кожного дня даємо гроші, наслаждаємося його співом. Дуже гарний хлопчик. Дай Бог, щоб таких дітей було більше, і тоді Україна буде непереможна.
А мріє хлопчик лише про одне.
Я мрію, щоб закінчилась війна і швидше поїхати на море.
А тому співати, каже, буде, поки дозволятиме погода в Чернігові.
Я пишаюся і думаю, що на цьому ми не зупинимося, а ще буде далі, далі, ще він нам покаже.
Дар'я Янушкевич, Роман Закревський. Новини на Суспільному.
На сьогодні у мене все. Повтор випуску новин дивіться завтра зранку о 6:00. Дякуємо, що були з нами. Залишайтеся з Суспільним.